Так, всім привіт. Коротше, знайшов я цього коника. Я щось не зразу його оприділив. Крутився коло цього телепорта, шукав, як залізти тут вгору, але ось тут є печера. І водяним потоком заносить до цього телепорта. І там зразу він. Так що якось так, ідемо подивимося, що то за коник. Так як сьогодні буду Невілета крутити, то треба коника. Привіт, коник.
Solidify!
I see everything. The Temple of Wisdom.
Game's up. Fun's over. Quietly now.
Inazuma shines eternal!
Ні, електрика б'є, я вже думав, може зря взяв бал, що електрика його не буде бити, але б'є. Ну, щось не бачу нічого так прям такого, але...
This may hurt a little.
Якийсь електрощит на ньому був, але, видно, не дуже спрацював. Ну, бос нормальний, не важкий. Та до вечора на стрімі.